Знаємо ми про це чи ні, всі маніпуляції, які ми робимо зі шкірою, спрямовані на те, щоб зберегти здоровий епідермальний бар'єр шкіри, або зберегти, або його оновити та покращити. Епідермальний бар'єр – це такий шар шкіри, який утримує вологу. В нашій шкірі дуже великий резерв вологи. Вона сама себе зволожує. Коли ви кожен день п'єте водичку, цей резерв поповнюється. Ваша шкіра сама цю вологу доставляє туди, куди треба, але вона також часто її втрачає. Наша задача постійно його відновлювати та підтримувати. Хочу розказати три кроки для цього. Вони не складні, але дуже важливі, і це база вашого догляду повинна бути. Перший крок – це очищення шкіри. Воно повинно відбуватись слабокислим засобом. pH нашої шкіри 5,5, максимум 6. Слабокислий засіб для очищення також повинен мати такий pH, бо ви вмиваєтесь, навіть вода в крані, вона 7 pH має. Ви постійно руйнуєте свою кислотну мантію шкіри. Очищення дуже важливо. І все, що воно повинно робити, це м'яко очищувати шкіру. Воно не повинно її зволожувати, воно не може її зволожити, воно не може її наживити. Це неправда, не вірте в це. Друге – це постійне закислення шкіри. Тобто це тоніки з кислотами, пілінги в когось, це вже залежить від вашого типу шкіри. Та відлущення ферментами, наприклад, чи цими ж кислотними пілінгами. Не буває такої шкіри, якій це не потрібно. Якщо ми кажемо про людей без медичних діагнозів, про будь-яку там більш-менш нормальну шкіру. Просто вам може не підходити якась кислота. Якщо у вас суха шкіра, вам, наприклад, тільки молочна може підходить. Якщо у вас жирна шкіра, вам краще підійде там саліцилова, наприклад. Ви поплаваєте десь в басейні, там де pH 7-8, і ваша шкіра, звісно, сама відновиться, але не одразу, і вона витратить багато вологи, ресурсів на це. І третій пункт, він самий важливий, я вважаю, це правильне зволоження шкіри. Що таке правильне зволоження? Ніякого сенсу немає в зволоженні безлічі гіалуронових сироваток, якщо ваша шкіра не тримає цю вологу. Коли у вас пошкоджений епідермальний бар'єр, саме це вона і робить, вона її постійно втрачає. Для того, щоб вона утримувала цю вологу, вам потрібні не гіалуронові сироватки. Це взагалі не про сироватки, це про правильну МЛЕ-емульсію. МЛЕ – це значить ламелярна емульсія, це така технологія виготовлення емульсій. Їх дуже небагато на ринку, насправді, це складна технологія, тому, може, я не знаю, чому мало хто про це говорить, Але це емульсія, яка повторює вашу шкіру. Просто це як друга шкіра, але без оклюзій, без якихось там плівок. І саме вона відбудовує ваш епідермальний бар'єр. На ринку емульсії в основному це масло в воді або вода в маслі. Це такі види емульсій, там, де молекули води та масла, вони окремо, і шкіра їх не сприймає як свої. А MLE емульсія, вона саме така, як ваш бар'єр шкіри. Хочу додати, відмовтесь, будь ласка, від спиртів, від засобів, які руйнують вашу кислотну мантію. Навіть якщо у вас дуже класна шкіра від природи, я вас вітаю, але ви все одно можете її зруйнувати, на жаль. І тому такі універсальні поради. Ви можете їх доповнити антивіковим доглядом, наприклад, якщо вам потрібно пептиди, антиоксиданти, або навпаки, там, якщо проблемна шкіра, ніацинамідом. Тобто ви вже достроїте собі догляд під свій тип шкіри, але дуже важливо розуміти базу і не шкодувати, і не шкодити своїй шкірі. І не шкодувати.